Що робити режисеру, коли ідей нема? Рімейк, сіквел, приквел, фу, нудота. От мюзикл – це інша справа. Невідомо чому, але Роберт Земекіс вирішив саме так. Він зробить мюзикл за своїми стрічками «Назад в майбутнє». Сам же ж буде і продюсером, і постановником. На сценаріях, як завжди, економлять. Це люди перевірені, тобто ті ж, що й над фільмом працювали Боб Гейл та Алан Сільвестрі. Ну, беручи до уваги фінансовий успіх стрічок, а особливо першої частини, варіант безпрограшний. Залишається лише й тих самих акторів запросити, що у кіноверсії, і можна робити вітер. Єдине слід нагадати чувакам – це мюзикл, в ньому треба співати.
You feel the power of love. Feel the power of love. Can you feel it?